Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон.
Спасибі вам за те, що ви живі.
Спасибі, ангели мої.
Ти воїн і тепер захищаєш.
Край від московських катів.
Геть проганяє. Вдерлись у дім. Я знаю, тато, що ти скучив за мною.
Та за рідним будинком своїм.
Бог почує молитву мою.
Повернешся додому живим. Вірю, буде наша перемога.
В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Україна воїнам світу.
Захисникам України, що мужньо боронять нас.
Ні танком, ні градом нас не залякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати.
Українські захисники та захисниці є героями для всієї України. І саме завдяки їм Україна була, є і буде.
Ми сильні, ми вільні, ми переможемо! Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!